Любі діти, нам хочеться, щоб ви всі були щасливими, здоровими, щоб виросли справжніми господарями планети Земля. Всі дороги для вас відкриті. А яку ж з них вибрати? Є такий дім у світі, в якому письменники склали для вас путівник по життю. І цей дім називається бібліотека. Наша бібліотека носить ім'я першого космонавта Юрія Гагаріна, але жителі міста називають її просто «Дім книги». Ми пропонуємо вам екскурсію нашою бібліотекою, де вас завжди чекають, вам завжди раді і роблять все, щоб вам тут було зручно і комфортно. І ось ви в цьому домі. Він складається з молодшого і старшого відділів обслуговування та дитячого інтернет-центру. Який відділ у бібліотеці найчарівніший? Звісно, молодшенький. Малечі він найрідніший. Ляльки, абетки, ігри знайомлять діточок із світом, назавжди роблячи книжковий дім яскравим живоцвітом. У молодшому відділі роблять перші кроки в країну читалію дошкільнята та учні перших-четвертих класів. Для вас тут зібрані змістовні і гарно ілюстровані книги різноманітної тематики. Вони навчать співчувати, ділитися добром з оточуючими, чекати нових пригод. Тут можна посидіти в дитячому куточку в обіймах з м'якими іграшками, пограти в настільні ігри, полистати велику книгу казок. Книжок у світі величезна кількість, але деякі з них можуть знадобитися читачам у будь-який день. Такі книжки додому не видаються, а постійно знаходяться в читальній залі бібліотеки. Там завжди повинна бути тиша. В читальному залі тиша нам потрібна особливо. Геть розмови в коридори. Ми себе поводимо шанобливо. Не заважайте нам читати, фантазувати, мріяти та світ пізнавати. Затишна атмосфера читальної зали надихає вас, маленькі читачі, висловлювати свої думки у власних творах і передавати фантазії в малюнках і саморобках. Скориставшись абонементом, ви зможете цілий місяць читати книжку, роздивлятися малюнки вдома. А в зазначений термін книгу необхідно повернути в бібліотеку, бо вона потрібна іншим дітям. А якщо не встигли прочитати? Не біда, приходьте в бібліотеку і попросіть продовжити термін користування книгою.
Кімната казок – один з найулюбленіших куточків відділу. Тут, вільно розмістившись на м'яких подушечках, ви маєте можливість слухати музичні твори, улюблені казки, гратися, переглядати відеофільми, проявляти та розвивати свої творчі здібності в літературно-ігровій студії «Дивограй». А ще для вас, маленькі користувачі, тут створена кінект-зона. Щоб не пропустити цікавий захід, що проходить в бібліотеці, приходьте до бібліотеки частіше, слідкуйте за оголошеннями, розміщеними на дошці об'яв та на сайті нашої бібліотеки. Гостинно зустрічають читачів в відділі обслуговування учнів 5-9 класів та організаторів дитячого читання. Це середній відділ наш, він активно фонди розвиває, підліткам дарує знань багаж, юних читачів навчає, звеселяє, розважає. Шанувальники гострих відчуттів знаходять тут книги пригодницького характеру та класичні твори світової і вітчизняної фантастики, фентезі. Вся ця література та великий вибір періодичних видань допомагає читачам працювати та вчитися, удосконалювати свої знання, розвивати свій творчий потенціал, готуватися до вибраної професії. Юні друзі, чи знайдеться серед вас такий, хто не любить новин? Звичайно ж ні. Всі ви дуже допитливі. Про ці новини ви дізнаєтесь з великої кількості газет і журналів, нових книг, які отримує читальний зал для дітей середнього і старшого шкільного віку. Надзвичайно цікаво і урочисто проходять щорічно Всеукраїнський тиждень дитячого читання, літня програма читання «Літній вояж» або «90 днів на книжкових островах», Шевченківські читання, конкурс «Найкращий читач року», а також «Україна читає дітям». Завжди багатолюдно в інтернет-центрі нашої бібліотеки. Тут чекають на вас групові тренінги, змагання комп'ютерних геймерів, віртуальні екскурсії та подорожі цікавими сайтами, літня школа інтернет та багато інших цікавих заходів. А допитливих, які мріють подорожувати по країні знань і бажають дізнатися про навколишній світ за допомогою комп'ютера, запрошуємо на засідання клубу віртуальних мандрівників «Смайлик». Друзі, з кожним роком ви стаєте старшими і життя ставить перед вами серйозні випробування, вирішити які вам допоможе знову ж таки наша бібліотека. Чекаємо на вас щодня, крім суботи, з 8 до 17 години, за адресою проспект Леніна, 102. Ми завжди раді зустрічі з вами і працюємо тільки для вас.